Ми продовжимо відпрацьовувати по Каспію. Ми коли щось починаємо, то це ясно, що продовження буде. А коли ми ще й не починали, то росіянам треба взагалі просто таки ховатися в жито. А жита в них вже немає. Ну десь там між берізками будуть бігати. Україна вразила два судна в Каспійському морі. Про це будемо говорити. Про чергові масовані атаки, зокрема на Москву. <laughs> Там Сережа Собянін уже собі скоро буде перчатки надягати, щоб писати всі ті численні пости про удари по території столиці країни-агресорки. Дональд Трамп каже щось про гарантії безпеки, але знову якось так розмито, нічого вже не розумію. Будемо розбиратися просто зараз, як я й обіцяла. Прямий ефір одразу двох ютубів, 24-го і Тараса Загороднього, політтехнолога, який на наших екранах. Говорити з ним традиційно буду я, Ірина Узлова. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Перед тим, як розповісти вам просто жирні новини, обговорити їх, закликаю вас мотивувати і нас, і себе. Підписатися на YouTube 24-го, YouTube пана Тараса і мій YouTube Узлова Токс, де нас уже більше 59 тисяч підписників. У пана Тараса вже теж скоро буде саме така цифра, вже перевалило так добре за півсотні. Тож підписуйтеся, не соромтеся, ми раді кожному, завжди вас бачити на всіх наших платформах. Не забудьте про курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту» від пана Тараса. Посилання на нього ви можете знайти під цим відео, а там знайдете поради, як розпізнавати маніпуляції, протидіяти їм і досягати бажаного вам ефекту. І сьогодні, в День сухопутних військ Збройних сил України, з чим я вітаю наших захисників і захисниць, звісно, не можу вам не нагадати, що ви також можете долучитися до вітань, і ви сьогодні вже на 10 тисяч долучилися. А давайте долучатися і на більше, тим паче в свято, але і кожен день до мого збору на 5 комплексів РЕБ для 15-го бойового загону сталевого кордону. Ми з вами менш ніж за 3 тижні зібрали вже майже 350 тисяч гривень. Немає меж моїй вдячності, як немає і меж тим донатам, до яких ви можете долучатися. QR-код на наших екранах, а посилання на Монобанку, кому зручніше так, в описі під кожним моїм відео. Пане Тарасе, ну що ж, не встигли ви мені вчора ту новину і озвучили, до речі, першим. Я потім прониклася, вниклася, розповідала, а сьогодні знову два танкери. Сили спеціальних операцій повідомляють про те, що уразили два судна в де? Отам, да, в Каспійському морі. А вони під санкціями США, бо вони перевозять незаконно між Іраном і РФ там щось і не тільки. Розкажіть, будь ласка, це ж уже тенденція, і що ми маємо розуміти про оцей удар? Ну і Росія, яка мала би припинити війну і припинити перекачку та транспортування своєї нафти, бачимо, до вчорашніх наших порад не дослухалась.
Ну, такі не дослухаються. Це тільки таким чином і можна їм сказати, що дослухатися треба. Якщо українці вам сказали, значить побігли і зробили. Якщо не встигнете побігти та зробити, то спіймають, будете все рівно бігати. Правда, можна вже не втекти. Тому таким чином це і буде таке виховання. Це таке виховання і повинно буде відбуватися росіяни. А росіяни по-іншому не розуміють. Їм тільки по голові треба бити, тоді вони почнуться якісь рухи думок, які ще там залишились. Тому чудово, що це перенесення взагалі в Каспійське море, тому що це ж перекачка нафти йде через Каспійську транспортну систему.
Тому що там така історія. От це Каспійська транспортна система, там коли Казахстан обурювався, що начебто прилетіла в Каспійську транспортну систему, там же така історія, там же качається нафта, ну начебто казахська, а невідомо, де, яка є казахська, яка не казахська є. Росіяни часто змішують цю нафту там, так? А тут, якщо <laughs> Україна проводить операцію для того, щоб по КТК текла тільки виключно казахська нафта. Ну, для цього треба так зробити, щоб в Каспійському морі нічого не видобувалося, нічого не перевозилось. От, і, ну, і все, і, можливо, там буде текти тільки каспійська нафта, ця казахська нафта в даному випадку. Те, що це демонстрація сили, це демонстрація сили, в тому числі нашому шановному Дональду Фредовичу, а карти та є, і багато карт, і вже Україна діє, українські спецслужби діють фактично в багатьох морях, на багатьох континентах. А з такими пацанами хочете, не хочете, доведеться вам миритися навіть в Вашингтоні. І краще з нами дружити. Що ми повинні розуміти, як побудований цей світ? Американці будуть дружити виключно з тією країною, яка буде буйною. Такою буйною, що краще з ними задружитися, дати гроші, робити їх союзниками, тому що це буде і вигідніше, і дешевше їм коштувати.
Ну, уже так не виходить в росіян, щоб їм щось дешевше коштувало. За всі свої воєнні злочини і військові дії вони платять. Платять і тим, що в них уже авіаційний канібалізм і авіаційний колапс просто таки процвітає. Мало того, що там постійно плани «этот коврик подарив мені Путін» і ніхто нікуди не летить в російських аеропортах, а валяється на каріматах і висловлюється матом, так там іще, значить, з їхньою авіацією щось не те. Ми тут уже кілька днів з колегами обговорюємо адвент-календарики. І зараз поясню, до чого я. Крим. Напередодні кілька пабліків почало повідомляти про те, що вибухова нічка в Кача, військовий аеродром, вечір точніше, що там було знищено літак Ан-26, так ще й ба більше, разом із особовим складом. Мені Павло Лакійчук каже, там бригада ціла була російська, ну, відпрацьовуємо, значить, по цьому. Сьогодні Генштаб підтвердив, що ці тривожні новини з Качі і Ан-26 на землі, бо рождений ползать літати не може, воно не просто так, очевидно, тому що в нас плюс літак, а в росіян мінус. У зведенні Генштабу повідомляється про те, що крім 1400 знищених окупантів, також було відмінусовано російський літак. На загал з початку повномасштабної війни ми знищили більше 420 ворожих авіаційних корит російського ворога. І це ще не все, бо я нагадаю, що ми весь тиждень обговорюємо такі новини, і от до чого адвент-календарик. Понеділок у нас була катапульта на тому літаку, який стояв в ангарі в Російській Федерації, значить, це було Було, яке там 8 грудня, да? Я вже казала, що це буде тільки початок. 9 число, Ан-22 упав в Подмосков'ї, 10 число, було крушення російського Іл-76 в Судані. І ось бачимо, що 11 число прильот по безпілотнику Ан-26, ну яка розпаковка буде завтра, а то чисто сьогодні, треба тільки гадати, але і так непогано йдемо. Тим паче, що адвент-календарі може десь бути 10 предметів, да, десь 12, десь 30, ну вже 4 за <laughs> оцей тиждень непогано. Маш повідомляє про те, що той Ан-22, який впав в Івановській області, де тепер невести собирають пазл найди жениха із остатків, значить, то він впав, того що той заводець, який його ремонтував, а впав він після ремонту, він не робить, в нього він банкрут. Там за затримки мільйонні по зарплатах, уже пристави ходять, вибивають 57 мільйонів рублів затримки зарплат. Співробітники цього заводу взагалі сидять вдома. Я так, вибачте, довго до чого. А наскільки зараз реально великі проблеми в авіаційної галузі Російської Федерації? Наскільки це впливає і на їхні військові, зокрема, спотуги, і на економічні спроможності, бо ті всі локдауни в аеропортах не тільки матом і каріматами ж увінчуються. Ну і бачимо, що військова авіація вже ніхто ніде не летить, навіть в Судані.
Ну, основною несучою цією робочими цими конячками взагалі ще Радянського Союзу і російської армії були і залишаються ани. А їх же припинили обслуговувати ще в 2014 році. Антонов припинив це обслуговувати. От після другого, як тільки почалося широкомасштабне вторгнення, арештували ж два Руслани, які росіяни намагалися використовувати повз контроль українців. Так? Тобто це був авторський нагляд, тому що це тільки українці, Антонов може давати, ну, продовжувати ресурс літаків, наприклад, на планери, а на двигуни зазвичай це Мотор Січ робила. Так? Ну, вони там свої двигуни виробляли, але на планери, тобто на сам літак, подовження ресурсу дає виключно Антонов. І в радянські часи вироблялися на території Росії, наприклад, Руслана. Це в Воронежі вироблялося і в Ульяновську вироблялося. І, звичайно, що у них величезний парк Антонова, величезний парк Анів, наприклад, Ан-2, там вся логістика, наприклад, крайньої півночі виключно на Анах тримається, тому що українські Ани – це найкращі вантажні літаки світу. Ніхто краще не зробив, досі ніхто не зробив. От нещодавно китайці робили, ставили безпілотники на літаки. От, здогадайтеся, на який літак вони ставили. На Ани. На Ани ставили Ан-2, тому що вони там по ліцензії ще за часів Радянського Союзу це робили. Так і тут. Ан-22 – це Антей, це він зроблений був в 60-х роках. А наступним поколінням, яке його змінювало, це вже був Руслан, оце Ан-124.
І тому літаки, звичайно, коли немає нагляду, коли немає запчастин, то звичайно, що ці літаки починають руйнуватися, і їх неможливо відновити, тому що, ну, ліцензія та в Антонова. І тому, звичайно, що нічого гарного там не відбувається, тому що йде канібалізм того, що є. Якщо там не виплати зарплат, неможливо знайти аутентичні запчастини, неможливо зробити ремонти, неможливо продивити технічний нагляд робити, багато чого іншого. Так що нічого гарного там немає. Це і стосується і пасажирських літаків. Тому що пасажирські літаки в Росії це в основному або Боїнги, або Аербаси. Після 22-го року там заборонено фактично їхнє технічне обслуговування. Вони теж змушені або зупиняти, або ці літаки, або проводити канібалізм, як, ну, просто брати запчастини з інших літаків. Так що вони рухаються в фактично технологічну деградацію, тому що немає західних технологій, немає українських технологій. Наприклад, те саме, наприклад, Південмаш. Південмаш до 2014 року здійснював технологічний нагляд і продовження ресурсу, наприклад, ракет, частина ракетного щита Росії. Оце сармати, які вони там, щось у них ніяк не взлітають. Це ж намагання скопіювати в дійсності сатану. І ну, оскільки у них ручки з того місця ростуть, з якого у них завжди все виходить, то вони і це навіть не можуть зробити. Тому це одна з причин, до речі, чому вони дуже хотіли захопити Україну. У них головне підприємство, яке вони хотіли захопити, це був Антонова і Південмаш, тому що це просто критично для них було і залишається для них це технології, які залишились на території України.
Ярославське НПЗ. Мені вже кажуть військові експерти, зокрема і Павло Лакійчук, що втомився вже рахувати, скільки НПЗ ми понищили на території Російської Федерації. Як ви кажете, що це вже хіба...
Скільки адвент-календарі вже є там, да?
Тоже, да, тут уже томи.
Дивіться, адвент-календарі по НПЗ, адвент-календарі по танкерах, да?
З серпня. Да, адвент.
Окремо є цей адвент-календар Мадяра з поетичною назвою, от, і так далі. Бачите, скільки адвентів відбувається. Це правда. Це от те, що, знаєте, часто, коли у нас нам намагаються зараз через медіа сказати, що все програли, вам кінець, ви все програєте. Ну, от відкривайте адвент-календарі, які, от, бачите, веде вже Ірина. Вона їм вам все розкаже, і ви покажете, і тоді ви будете розуміти, що ми реально вже задолбалися рахувати, скільки по тому НПЗ вже прилітає. Головне, що воно прилітає.
А ще прилітає по, ну, в Орську щось вообще вибухає, механічні заводи. По Москві Сергій Собянін просто Сережка пише і строчить другу ніч підряд ті пости. Я вже не знаю, йому за це скоро окрему зарплату платитимуть, а враховуючи дивну любов до нього Путіна, який замість першої дружини на різні свята в храми брав Сережу Собяніна чомусь, вони там вдвох стовбичили неодноразово, як нагадують в книжці «Цар власною персоною», то бачимо, що географія масштабується, на Москву те щоночі прилітає, настрої в росіян псуються. Економіст пише, що Росія насправді слабша, ніж хочеться показати Путін. І насправді це в нас, як і ми з вами говоримо, сильна переговорна позиція. А Путін просто вдає, а там все руйнується внаслідок отаких санкцій і інших західних.
Ну, дивіться, там ще йдуть от техногенні, все більше техногенних катастроф іде. ТЕЦ вибухають там при гарному морозі мінус 30, так? Я думаю, що не без добрих самаритян, які там проходили поряд, так? От, або від Малюка, або від Буданова, але ці процеси йдуть. І тобто це те, що я говорю, чому ці всі мирні плани тут одразу з'являються. Реально американці бачать, у що йде Росія, і вони хочуть врятувати Росію, але не вийде. Тому що Зеленський же не скасовує накази бити по Росії, не скасовує. А прилітають вже не тільки дрони, ракетки. І тут знову-таки питання, як Росія буде переживати цю зиму. І це питання з великим знаком запитання саме для Росії. Тому ми зараз будемо бачити купу в медіа дезінформації, як чесно непідкупні західні ЗМІ, користуючись формулою, що чесні люди коштують дорого, зараз будуть писати, що все пропало, що все зрадили, все віддали, от, все дотискають і так далі. Ну, враховуючи, що росіяни виділили на це мільярд доларів, там є багато людей, які готові будуть це освоювати. Тому ми повинні дивитися на реалії, що в дійсності відбувається. Тому що, от дивіться, от уявіть собі, якби цього мирного плану би не існувало. От уявіть собі, не було б цієї шуміхи, просто не було шуміхи навколо України, так, і Трампа. Ну всім же було б очевидно, що Росія валиться. Ну просто валиться, що інтенсивність ударів нарощується. 4 місяці Україна мочить Росію, топить же танкери, чого взагалі не було. <laughs> Вже Каспійське море починає. В Каспійському морі вже страшно плавати. Там, да. Естонці переживають, що скоро буде страшно плавати в Балтійському морі російським танкерам і так далі. Ну, це ж нарощування. А що конкретно, чим це відрізняється ситуація, якщо дивитися на реалії, ну, наприклад, з тим, що було, припустимо, 3 місяці тому до того, як з'явився цей так званий мирний план. А нічого, нічим це не відрізняється.
Тільки тим, що росіяни стогнуть, те, що літають все менше, те, що, як ви говорите, вже і у Собяніна дуже неспокійні ночі настають. Це, я думаю, що все ж таки завдання зараз України і задум в тому, щоб організувати гарний блекаут в Москві. А це дуже гарна тенденція.
Особливо враховуючи, що Москва північне місто, там холодно, воно погріються біля палаючих ТЕЦ, можуть виїхати з неї, в принципі, в регіони і відчути, як там.
Ні, треба їм порадити не так. Їм треба порадити, що можна погрітися на Рубльовці там, та, і погрувати заодно. Нам треба спрямовувати їхні думки в правильному напрямку. Нам потрібна там гарна, гарна, гарна революція, там, так? Граб награбована. Нам потрібен шухер, нам потрібно, щоб
Нормально.
Кадиров туди прибіг, як тільки почув про шухер. Нам потрібно заворушення точки нестабільності. А точкою нестабільності може бути Москва.
Звісно, вона і буде. Ну що може бути? Буде вона, і ми скеровуємо в правильне русло, і не тільки. Але мирний план, на жаль, є. Чи то пак 183 його конфігурації, я не знаю, вони ширяться, множаться, плодяться. Толку, правда, з цього ніякого. Частина вже мертвонароджена, пункти пішли. Тепер є ніби якихось 4 документи. І тут Дональд Трамп, значить, каже, що, в принципі, він уже гарантії безпеки якісь не проти дати. Він, який 10 числа казав, що він проходив когнітивний аналіз, і в нього все окей. Чомусь, правда, калькуляція в нього шкультигає, як завжди, окрім тих 300, 350, часом 500 мільярдах, які давав нам Байден за версією Трампа. В нього тепер різниця кількість вбитих на російсько-українській війни, то 25 тисяч, то 27, то знов 25, значить. Але Трампа спитали, ви будете давати гарантії безпеки? Ну, мені взагалі американські журналісти імпонують, як не крути. Трамп каже, передусім, я хочу, щоб все це закінчилося. Ну, давайте почуємо, що він говорить, чи будуть там гарантії безпеки, яку він ставку робить на свої ж мирні ініціативи. Прошу.
Я б дуже хотів, щоб це припинилося, і ми працюємо над цим дуже наполегливо. Це насправді не впливає на Сполучені Штати, якщо тільки ситуація не вийде з-під контролю. Такі речі закінчуються великими світовими війнами. І я нещодавно про це сказав. Я сказав, знаєте, всі продовжують грати в такі ігри. Ви опинитеся в Третій світовій війні, а ми не хочемо, щоб це сталося. Я хотів би, щоб вбивства припинилися. Минулого місяця загинули 25 тисяч людей-солдати, здебільшого солдати, але також і деякі цивільні, там, де були скинуті бомби. Але загалом минулого місяця загинули 25 тисяч солдатів. Це називається угодою з безпеки. Так, власне, вони так це називають, угода з безпеки. Так, ми б допомогли. Ми б допомогли з питаннями безпеки, тому що, як я вважаю, це є необхідним фактором для досягнення угоди. Я думав, що ми були дуже близькими до укладення угоди з Росією. Я думав, що ми були дуже близькими і до угоди з Україною. Насправді, окрім президента Зеленського, усім подобалася концепція цієї угоди.
Ми запропонували деякі речі. Це четверта частина угоди, яку ви, ну там є 4 чи 5 різних частин. Це трохи складно, тому що ви певним чином ділите територію. Це не найпростіший процес, це щось на кшталт тисячі складних угод з нерухомістю, правда? Але це угода, яка могла б зупинити щомісячні вбивства тисяч людей, тисяч і тисяч життів, переважно військових, але, як ви знаєте, загинули й деякі цивільні там, де падали бомби.
Речниця Білого дому Керолайн Левітт каже, теж як і Трамп, що, ймовірно, завтра американська делегація поїде до Парижа, аби зустрічатись з українською, європейською, але якщо вони побачать, що з того буде толк, бо, мовляв, самі балачки їм якось піднабридли. Теж сказали нелюбителі поговорити. Ну, давайте послухаємо, що каже речниця Дональда Трампа і що відповідають європейці на ці ініціативи Штатів, теж будемо обговорювати.
Президент украй розчарований обома сторонами цієї війни. І він втомився від зустрічей, які проводяться лише заради самих зустрічей. Він більше не хоче розмов. Він хоче дій. Він хоче, щоб ця війна нарешті закінчилася. І адміністрація витратила понад 30 годин лише за останні кілька тижнів на зустрічі з росіянами, українцями та європейцями і на переговори з ними. Тож подивимося щодо зустрічей цього вікенду, слідкуйте за оновленнями.
А вчора Wall Street Journal написало, що Штати тиснуть на Європу, щоб та тиснула на Україну у питанні, зокрема, які є сенситивними. Я так розумію, питанні території, йдеться про це публікації Wall Street Journal. На все це відповіла Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, яка напередодні мала консультації з коаліцією рішучих та охочих. Каже, що да, попри тиск, ми шукаємо саме справедливий мир. Ще Урсулу слухаємо і обговорюємо.
Попри тиск, ми залишаємося абсолютно непохитними в нашій меті – досягти справедливого і сталого миру для України. Сталий означає, що будь-яка мирна угода не повинна містити передумов для майбутнього конфлікту і дестабілізації ширшої європейської системи безпеки. Ми також обговорили потребу в надійних і переконливих гарантіях безпеки. Я поінформувала лідерів про нашу роботу щодо забезпечення фінансування для України на 2026-2027 роки. Наші пропозиції вже на столі, і відчуття нагальності очевидне для всіх. Наступний тиждень буде вирішальним.
А наша глядачка з Криму Вікторія, яка повернулась до нас, чому ми неймовірно раді, каже, що гарантії Трампа – це гарантії Путіна. Юра Ушаков в коментарі «Комерсанту» каже, що Донбас – споконвічна російська територія, рано или поздно она будет под контролем России, а українські війська должны уйти военным или другим путем, що казав Путін тиждень тому. І я взагалі не бачу, чесно, сенсу навіть завтра кудись їхати українські делегації. Ну, окрім того, що показувати, да, я пам'ятаю, що ми з дитинства за переговори, але, ну їй богу, це все не сходиться. Які гарантії безпеки від Трампа? Нічого не зрозуміло.
З цим всім. Піти на поступки Росії, як каже пан Роман Безсмертний дипломат, це підписати і отримати квиток на континентальну війну безповоротну, який буде обілечений Кремлем з астрономічною швидкістю, що теж правда. Тобто, як ми говоримо з вами з 20 грудня з 20 листопада ранку нічого не буде, ні в суботу, ні коли?
Нічого ж немає. Я ж говорю, якби прибрати оцю всю мирну мішпуху, ви ж всі побачили, що Україна здобула стратегічну перевагу. І росіяни активно це приховують. Ну, слухайте, <laughs> ми вже задолбали, які слідкують по цьому, скільки прилітає по Росії. А це ж, дивіться, це ж така інформаційна війна. Тому що от у нас часто говорять, як вигравати інформаційну війну з росіянами. А так би і було. Коли росіяни розповідають, що вони там захопили там чергове село і вони створюють уявлення про Сталінградську битву. А тут кожного дня, уявіть собі, на CNN, на Фоксі, в цьому показують, прилетіло, відірвали, катапульта, ми бачимо сліди в цьому на бетонному, цьому, на бетонній стелі, що залишилось від цих речей, що Каспійське море вже мочать і так далі. Це було б очевидно, що ситуація не під контролем росіян. Ні, говорити треба, їздити, розповідати, як ми важко працюємо над цим, тому що нам не потрібно давати привід, щоб на нас в іншому полі тиснули. Це і дипломатія називається, але коли за дипломатом стоять ракети, стоять дрони, це до слів цього дипломату значно прислуховується. Ніхто нікуди відступати не збирається, і так не буде. Далі, дивіться, що в чому тут, ну, звичайно, що тут питання не в гарантії безпеки Трампа, все іншого. Немає взагалі ніяких гарантій безпеки, окрім своєї армії, продукції власного ВПК. Для цього ми експорт повинні, ще раз наполягаю, відкривати для того, щоб залучати ресурс в нашу оборонку. І робити його максимально ліберальним, але не тільки через державні компанії це робити, і приватникам давати більше ладу в цьому випадку. Ми повинні розуміти, що виключно безпекою держави є виключно українська армія та продукція власного ОПК. Все інше – це фантастичні історії, які не підтверджуються реальністю. Навіть НАТО не вірить, що НАТО існує. Ну, особливо це стосується Східної Європи. А там же і ратифіковано, і записано, і є інфраструктура, і так далі. От запитайте в країнах Балтії, чи вірять вони, що американці прийдуть за них воювати. Вони це не вірили в 22-му році, а зараз тим більше не вірять. Тому ми повинні розуміти, що виключно це повинно бути. Нам потрібні в першу чергу гроші і згода, наприклад, продавати зброю з боку цих же американців.
Далі, тут же ж питання в чому? Що хочуть робити американці? Американці, як і будь-які політики, не хочуть багато обіцяти і багато відповідати, і поменше відписуватись якимись паперами. Ну, умовно кажучи, те, що ми бачимо, вони хочуть дати гарантії Україні під нічого не підписуючи, але під чесне слово шановного Дональда Фредовича, що вони будуть допомагати нам. Ми не можемо сумніватися в тому, що він нам точно допоможе, ну, публічно, так? Не можемо сказати, сумніватися в світлості думок шановного Дональда Фредовича, але просити, щоб це було зафіксовано на папері, ратифіковано в Конгресі. Але знаючи все рівно, що все рівно це стосується в першу чергу нашої безпеки, нам не потрібні літаки, які обіцяють, які будуть літати від американців. Нам потрібні літаки, які знаходяться на озброєнні нашої армії, де сидять українські пілоти, які можуть стріляти туди, куди потрібно, коли завгодно і як завгодно. І щоб нам ніхто не компостував мозок, як нам потрібно забезпечувати власну безпеку. От що є безпекою. Такій країні дають якісь гарантії безпеки. Іншим країнам нічого не дають. Це все брехня, що існують якісь гарантії безпеки. Це фантом, який не підтверджується практикою. А те, що говориться, ну да, ви говорите там, чи існує це мирна угода, їх не існує. Зараз іде таке, знаєте, з'їзд з теми, як я вважаю, десь зберегти якось обличчя пану Трампу потрібно, тому що він більше залежить від Зеленського, ніж Зеленський від нього. Тому що ми ж не тягнули його, щоб влазити в ці перемовини, не втягнули. Ну так він зі збереженням обличчя повинен вийти з цієї історії, яку сам заліз, а Рубіо йому там буде допомагати. Час працює на Україну в даному випадку. А коли він ще говорить, що конкретно Зеленський з тим не погоджується, я думаю, що з такими, якщо там вони дотиснуть вибори під час війни, за умови, що вони забезпечать нам безпеку, то з такими ВІП-агітаторами, як шановний Дональд Фредович і Путін, Зеленський що знову виграє вибори.
Да, однозначно, додають рейтингу. Пане Тарасе, чітко, зрозуміло, ясно, як завжди. Я дуже дякую вам за цю розмову, за вашу позицію, за ваш час. Нас дивилось на вашому ютубі вже традиційно майже. Нас там стала чудова сума, інколи більше 4 тисячі людей. На нашому ютубі 24 майже тисяча людей. Друзі, дякуємо вам за активність, за те, що ви нас любите. Ми вас також. На все взаємно. Пане Тарасе, завтра о 15-й на вас чекатиму, на наших глядачів. На все добре, хорошого дня.
Без заперечення. До завтра.
До завтра. Тарас Загородній, політехнолог, Ірина Узлова. Я. Дякуємо, друзі, за активність. Ваші підписки додадуть нам ще настрою, мотивації на наші ютуби. Коментарі, лайки теж залишайте. Не забудьте про мій збір. В описі під кожним відео є посилання на монобанку. 5 комплексів РЕБ для сталевого кордону, майже 350 тисяч готово і 420 тисяч необхідних. Так для нас з вами 70 тисяч до понеділка закриємо. Побачимося і переможемо.